Чомусь він заводиться і глохне, бензина дофіга. Тут все чітко. Ну блін. Мені ж тільки газони покосить. І за чого ти? Заносим горшики в підвал. До садівниці поставлю та й все. Якщо одне не вдається, то підемо робити інше. Підемо збирати яблука. Яблука гарні. Ой. Нарізати задовбешся, але пофіг. От і назбиралося повне відерко яблук. Яблуко згубив. Беремо цей ящик, мабуть, щоб всі яблука помістились, правда? О, клас. Ще відерко. Так. Надо чуть-чуть. Та-да-да-да. Вертаємося туди же, тільки вже не по яблука, а по ліщину. От стільки ми ліщини зібрали. Косілка запрацювала, косим траву. Красота. Обламалось, ні? Ні.
Ось такий от, друзі, влог вийшов. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, колокольчик. Підписуйтесь на мій інстаграм. Буду старатись ще більше.